Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось ці троянди для вас. Тримаються рідненькі, як я на похмілля.
Дорогенькі наші троянди, це вже останнє, тому ну так ще трішечки тримаються, а потім поставимо ялинку. Тому чекаємо. А зараз, Коля, покажи, що я приготувала, а я троянди поставлю на місце. Ось так, гарненько, хай стоять. Дорогі наші, сьогодні буду готувати дуже смачні оладки. У кожній господині свій рецепт, я хочу показати, як готую я. А може, для вас це буде цікаво. Ну що ж, давайте почнемо. Одне яйце, хочу зазначити, одне яйце, не більше. Для того, щоб оладки получились такі, як у мене, мене так навчали, і я хочу з вами поділитися. І дрібка солі. Ось так. Є, трішечки ось так перемішую. Тепер, дивіться, 3 столові ложки цукру, можна 2. Чим більше цукру, тим оладки будуть такі тоньше, такі будуть, знаєте, ну, приземисті, як кажуть. Тому 3. Це і так буде багато. І ванільний цукор на смак. Скільки там положите ложечку, дві, дивіться самі, скільки вам подобається. Ось так. Перемішала. А зараз кефір. Кефір у мене магазинний, 2,5% жирності, 400 мл, такий, знаєте, доволі тепленький. Кефірчик є, ось, бачите, є. І сюди ж добавлю теплої водички 100 мл. Тепла вода просто з крана. Ось так. Всього буде 500 мл. Ось так, добре перемішую. А зараз, дивіться, перемішала так злегка, не буду сильно, нічого тут такого немає, щоб довго вимішувати. Ось є. Тепер буду додавати борошно. Борошна підготувала 350 грамів. Зараз буду дивитися, достатньо або ще добавлю, покажу, яке повинно бути тісто. Тому додаю ложками і перемішую, поки вінчиком, а потім буду ложкою. Все борошно висипала, бачите, все. Добре перемішала. Ось дивіться, яке густе тісто. Бачите, ось воно должно, ось так, бачите, підняли, а воно ось так падає. Ось, є. Тільки тепер добавляю, я не забула, Коля мені напоминає, а ти не забула? Ні, дорогенький, не забула. Тільки тепер додаємо соду, одну чайну ложечку. Ось так. І добре ще раз перемішуємо.
Ось дивіться, перемішала, бачите, такі от бульбашки. Це те, що нам потрібно. Тепер ложку можна сюди, можна обрати. Це на ваш уже, як ви будете робити. 5 хвилин даємо, щоб постояло оце тісто. Воно бульбашки більше, більше появляються. Коля, покажи. Ось бачите, вони так більше там, там, там. Це...
Воно не бабахне.
Ні, Коля, воно не бабахне. А я зараз сковорідку на вогонь, олійки наливаю, розогріваю і будемо смажити. А поки трішечки почекаємо, добре? Дивіться, беру отак тісто. Бачите, шевелиться таке. Нічого не роблю, не перемішую, ні в коїм разі. Олійка розігрілася, вон там я вже, бачите, олійки немало. Тепер беру я зараз ось так поставлю. Ложечку можна в водичку, можна в олійку, що вам, як вам зручно. Беремо з краю, Коля, видно, з краю, нічого більше не перемішуємо. І ось так от, о, аж бурчить, викладаємо, які вам подобаються. Ой, а воно пливе, бачите? Ось так от викладаємо. Вогонь зараз зроблю. І так ми викладаємо, ні разу не перемішуючи тісто. Це дуже важливо, дорогі мої, ні в якому разі. Тому я вам це покажу, трішки почекайте. Зараз покажу вам вогонь. Дивіться, ось менше середнього, бачите, який? Ось. І тепер перевертаємо. Перевертаються вони дуже так легко, можна ось так, дивіться, ось за бочок, тільки від себе, але кожен раз протираєте виделочку. І так, можна по-другому, як ви вмієте. Я вмію ось так, бачите, і виделочку протерла. На другій стороні я накриваю кришечкою і смажимо скільки? По хвилинки, по одній, дивіться самі. Ось так, оп. І все добре перевертається.
Ми чекаємо.
Чекаємо так. Ну що ж, ось такі гарненькі оладки я посмажила. У вас теж такі будуть. Хочу зазначити перше, ось я візьму. Зараз я так його, ось так дивіться, ось який він. Пушистик, бачите, парує ще. Дуже смачний, давайте я спробую, а потім щось вам розповім. Яблучне повидло в мене, дивіться, яке густеньке. Знаєте, зразу, пам'ятаєте, в школі нас частували частенько какао, і оце таке, ну не такі явне діло оладки в їх були, але теж смачні, тоді були смачні. І яблучне повидло. Це ще потрібно, Коля, повидло тут, оладки.
Я дивлюсь на тебе, ну киця кицею, ще й мурчить.
Дуже смачні, дорогенькі мої, дивіться, дивіться, прям, ну чого не похвалитись і чого не поділитись таким рецептом, якщо ось такі, дивіться, оладки. Дуже смачненькі. Зараз хочу сказати, витру трішечки.
Повидло. Будемо готувати в цьому році, тому що в мене є повидло, але на тому каналі я хочу зробити вам на цьому. Дивіться. Ось таке, бачите? Густеньке. Я взагалі люблю таке повидло, все я готую з усього, що і сливи, і все тільки таке густеньке, там і з клубники, з малини, щоб можна було і пиріжки, і до оладків, і везде, коротше. Дорогі мої, хто не знає, хто може, знаєте, так готує. Я дуже рада, якщо ви це знаєте рецепт, і ви так готуєте, у вас такі оладки получаються. Якщо ж ні, то майте на увазі, що тісто це обов'язково, так як я вам говорила, не перемішувати. І повинно так воно, знаєте, спадати з ложки. Не так, що тягнутись, а прям так комком, оп, і впало. Оце так, це раз. По-друге, якщо ви хочете, боже, солодко в роті, так я. Якщо ви хочете, щоб вони були ось такі, бачите, ось такі гарненькі, да? Ось, бачите, бочкеві гарненькі, то олійки треба не жалкувати, наливати так, знаєте, ну, на пальчик десь, на пів цього оладка. Це два. А третє, хочу сказати, да, і знаєте, знає мій Коля вже, тому що і пиріжки смажені, і оладки. Ніколи не вилажуйте ось так друг на дружку. Ось так от, ну, друг на друга. Тільки бочком з торця ось так все, ось так вилажуємо. Чому? О, диви, який підсмажений. Ось так вилажуємо. Тоді вони у вас будуть пухкенькі. А так, ви положите 2-3 оладки друг на дружку, і нижній буде ось такий сплюснутий. Це дуже важливо. Тому, дорогенькі мої, рецептом поділилась. А, ще хочу сказати, що мене навчали і навчали, що сюди взагалі можна яйце не класти. Ну, але я щось цього не розумію, до мене не доходить. Ну, хоч одненьке треба додати, так? Тому додаю яйце, це раз. Кефір тепленький, пам'ятаєте, такий, щоб пальчик, звісно, знаєте, ну, можна було дотронутися, не такий уж зовсім там, і не такий, ну, тепленький. Це два, а чи три вже чеке. А ще хочу зазначити, що чому подаємо ми з повидлом. Тому що цукор, як везде, як в любих пиріжках, тісто воно таке садить, тому цукру можна і 2 столові ложечки. Краще солоденький чайок або ж там какао, що ви будете готувати, і обов'язково варення чи повидло. Тому, дорогенькі мої, готуйте, а я буду чекати ваші коментарі, чи сподобалось вам. А може хто знає, напишіть, що ви це вмієте, я буду дуже рада за вас. <coughs> Господі, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!